Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, дає Господь добре працювати з любими побратимами. Натомість, не так давно, це історія, не так давно я познайомився з людиною з іншої бригади, з піхоти, яка мені розповіла, ну і показала на відео, з-поміж іншого, наслідки таких дій. Ситуація така. Минулої осені хтось там у них там в батальйоні запустив підігрівач БМП, коротше, спалили машину. Екіпаж спалив машину. Так, ну це трапляється. Це трапляється. І їхні шикарні командири, замість того, щоб провести роботу, з'ясувати, який ступінь підготовки персоналу, експлуататорів БМП, так, який ступінь підготовки, які навички, проінспектувати стан машин, підігрівачів і зробити все, щоб така ситуація не повторилася внаслідок належної підготовки екіпажів і належного стану машин, вони пішли геніальним, сука, шляхом. Вони заборонили, не заборонили, вони надали наказ вирізати, відглушити котли на БМП. І всю минулу зиму люди брали участь в бойових операціях, працювали на машинах без підігрівачів. Хто мінімально, мікроскопічно знайомий з цією, взагалі, з роботою великих дизелів, і, зокрема, бронетехніки, той розуміє, яке це грьобане днище. Яке це грьобане днище з високими погонами прийняло таке рішення, і грьобане днище оцих ось манюсічких там всіляких кінцевих користувачів, механіків, водіїв, які відкаталися зиму, ну як, ну мовчки, очевидно. Я би не сів в машину і не поїхав би виконувати бойову задачу, і насамперед як механік-водій, якби в ній не працював підігрівач, якби в ній не працював повітряний запуск, якби в ній не працював, ну, мова про БМП, так, вимкнення головного фрикціона повітрям, на секундочку. Тобто, так, основні елементи, які прямо і безпосередньо впливають на життя мого екіпажу, Виживання машини і успіх бойової операції. Ну, так вони там мовчки відкаталися. Ну і там мені там трохи, я ж кажу, там відосик на відеозв'язку показали, пояснили, розповіли. От, ну, маленькі люди, що ми вирішуємо. І великі зірки, яким, ну, насрати. Яким насрати. Тобто там ціла грьобана піраміда відповідальних осіб, чиї прямі посадові обов'язки мають на меті належний стан бронетехніки і належну підготовку екіпажів. Вони всю цю піраміду не чіпали, вони прийняли просте, сука, рішення. Заглушити. Заглушити. Скільки їх загинуло через це, одному Господу Богу відомо. Злочинні командири дають злочинні накази і користуються своєю безкарністю. Користуються тим, що в цій м'ясорубці війни ніхто ніколи достеменно не зафіксує, не доведе те, що екіпаж там залишився, екіпаж не виконав низку бойових задач, операцій через те, що ці першочергової важливості речі на машині не працювали. І через слабкодухість екіпажів, механіків, водіїв, їхню непідготовленість, необізнаність і забивання болта на себе, на екіпажі і на все з цим пов'язане. Це дно. Це грьобане дно. Я щасливий, що в моєму підрозділі такого дна, ну, це уявити неможливо. Це просто уявити неможливо. Якби, ну, щось таке, якийсь такий наказ надійшов би, я би бився до упору. Я би бився до упору і з ким завгодно в усі доступні способи. Тому що це злочинний наказ. Злочинний наказ і крапка, а виконання злочинного наказу також є злочином проти держави української, проти української нації, проти українського народу, проти своїх побратимів, проти свого екіпажу і всього, що зав'язане на машині. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. Ну, а власне, що цей побратим так робить? Він підключає підігрівач. Він собі його за моєю допомогою просто збирає назад, підключає і тримає в належному стані вже ось зараз. Тихенько, він не каже про це командирам, він не каже про це командуванню. Він просто всупереч невігласам, покидькам і зрадникам в командуванню тихенько собі підключив підігрівач і користується ним.
Таке життя. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.